Ми до повномасштабного вторгнення у нас була наша типу, міні-фірма по виробництву меблів, то в цілому займалися розвитком малого бізнесу. Ми співпрацювали там з компаніями.
Ігор Талалай, двадцять шість років, народився та виріс у Дніпрі, з дитинства грав у футбол, проходив відбір до клубу «Динамо», але у дев'ятнадцять років отримав травму та припинив спортивну кар'єру. Спільно з друзями відкрив власний бізнес – фірму з виготовлення меблів у Дніпрі. Проте війна застала хлопця зовсім в іншому місті.
В нас взагалі це каламбур такий вийшов, що ми були в Харкові, на Салтовці там в районі тому, і прокинулись від вибухів, типу десь о четвер... о п'ятій ранку. Ну, типу, ми швиденько там почали збиратися, і в Харкові там вже був такий ажіотаж, там ми виїхали в пів шостої, була купа вже аварій, типу, люди кудись там, ну, паніці підвергались.
Під вечір двадцять четвертого лютого Ігор із товаришами повернувся до рідного Дніпра, але хлопець не зміг сидіти, склавши руки. Тож на початку березня на старенькій машині він повернувся до Харкова, аби евакуювати цивільних.
Це була одинашка після аварії. Я її перед Новим роком благополучно розбив, але їхати вона могла, і двері вже стояли, тому я її швиденько дозібрав на СТОшки, і поїхали ми.
Після першого рейсу Ігор разом з іншими волонтерами почали вивозити харків'ян з міста чи не щоранку, але вже кількома машинами.
Намагались підібрати так, щоб на певний час вийшла певна кількість людей під певну кількість місць, щоб не, не вийшло там п'ятдесят вісім людей, а в нас п'ятдесят п'ять місць, і три людини просто взяли, знаєте, розвернулися і назад пішли.
А коли охочих виїхати з Харкова не лишилося, Ігор перебрався до Маріуполя.
На той час це було актуально, багато людей не могли власним ходом насправді евакуйовуватись. Скидали ще адреси. Типу, якщо є можливість приїхати по адресі, по прізвищу забрати людей, то спробуйте це зробити. І в цілому в мене і вийшло так, що я поїхав в провулок Дніпропетровський, заїхали в Марік, і почався жорсткий тоді обстріл. І я <laughs> як голова бігаю по, по подвір'ю, шукаю цих людей. Тому що от саме цей під'їзд був закритий, там, де вони знаходилися, а всі три інші були відкриті. Я забрав хлопця, і він дивився за літньою матір'ю, в неї що там з ногами було, вона, їй складно було пересуватися. І поки вони там збирались, виходили, я там по двору почав ходити, типу, там ще типу, два місяці, два місяці.
Людей Ігор пропонував везти безкоштовно, проте виїхати з оточеного міста йому так і не вдалося. На блокпосту волонтера затримали росіяни. Запідозрили, що хлопець може бути військовим.
Кажуть, Ти що, вояка? Щось таке було. У мене були чешки. Ну, у мене були угі такі, типу, зимові, з, е, і корочка така махрова була, типу. І вони питають, а що це, типу, в тебе за тапки такі? Я кажу, ну, в смислі, мої тапки. Типу, ну, я зручно мені в них. Вона каже, ну, понятно, пішли.
Тож автівка з маріупольцями лишилася без водія. На щастя, людей забрали інші волонтери, коли стало зрозуміло, що Ігора так просто не відпустять. Спочатку хлопця закрили у підвалі, після відправили до Мангуша, а згодом в Оленівку.
Та ну, яке могло бути відношення? Я казав правду, мені казали, ну, не бреши нам. І били.
Годували помиями, знущались, а потім посадили в камеру, де вже перебувало майже тридцять людей, хоча вона розрахована лише на чотирьох, згадує Ігор.
Мужики отак от сиділи на лавці, типу, плотненько, штук сім їх було. Потім сідали їм в ноги, і потім ті, хто в ногах сидів. Ну, мужики це, типу, там шістдесят-сімдесят років, отакі, типу, там сиділи, тому що їм, можливо, ну, складніше, там, знаєте, якось стоять. А два строковика, яких я одразу побачив, вони в кут отак от один на одного лягли, і все, їх немає. А ми, а, ну, ти ж не звик до такого двіжу, типу, навіть не підготовлений до цього. І ще добу не спав, і тобі хочеться спати, в тебе немає сил. І ви починається, це ж ходите з ноги на ногу, і постійно так от переміщуєтесь по, по кімнаті.
І так, днем за днем, вісімдесят вісім днів в полоні надломили, але не зламали хлопця. Повернувшись додому, Ігор заснував організацію, яка опікується цивільними полоненими.
Є в Києві пані Каріна, вона чекала батька з полона, в неї батько потрапив в Мелітополі, здається, в полон. Вона його дочекалась, його, до речі, поміняли нещодавно. Ну як, півроку майже поміняла. І ми, вона мені щось набрала і каже, ну, в нас зав'язався діалог, і ми після цього діалогу почали планувати, що треба якось все ж таки допомагати, е, звільняти або шукати можливість звільняти, ну, цивільних полонених.
Наразі, за інформацією Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, у заручниках країни-агресорки перебувають щонайменше двадцять тисяч цивільних. Це люди з різних міст та регіонів нашої країни. Тож Ігор, як і всі українці, сподівається, що кожен, хто перебуває в полоні росіян, обов'язково повернеться додому. Валерія Глущенко, Гайдутка. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб не пропустити найцікавіші новини.